Друзі, всім привіт! Зараз ми з вами познайомимось з пацієнтом, який тільки що перейшов від подолога, де є деформація стопи і відхилення по великим пальцям. Ну, ми зараз це все подивимось, і я вам розкажу, як треба працювати, щоб це все було в комплексі. Ходімо. Так, зараз ми з вами бачимо деякі відхилення. Це у нас перший палець, видно, що тут є вальгус. Нам треба працювати з розгиначами та згиначами першого пальця. Далі ми бачимо, що у нас тут по стопі є набряк, його також треба знімати за рахунок деяких певних маніпуляцій. Ось потім ми бачимо, що у нас мізинчик, треба п'ятий пальчик опустити і зробити його рухомим. І коли він стане рухомим, у нас потягнуться інші пальці. І також нам потрібно зробити так, щоб у нас було легше по натоптишам. Так, ну з цієї сторони, в принципі, те ж саме, але тут більш виражена вальгусність. Також є вже початок синовиту, це запалення синовіальної рідини. Ми можемо це спостерігати. Наше завдання буде пальчик відхилити в цю сторону. Ну і в кінці рекомендації будуть. Так, тому будемо починати. Також ми будемо вмикати разом з пальчиками гомілкостоп, гомілкостоповий суглоб і м'язи до коліна в нас, які є. Це в нас великий гомілковий м'яз, також у нас буде камбалоподібний м'яз і литковий м'яз. Так, починаємо ми з елементарного. Ми відводимо стопу в сторону, розслабляємось повністю. Да, повністю розслабляємось. А тепер робимо вдох. І на затримці дихання в іншу сторону розвертаємо носочок. Видох, розслабились. Чи є якісь больові відчуття десь? Все добре, да? То ми робимо ще два рази так. Вдох. Вправо. Видох. Розслабляємось, розслабляємось. Є. І ще один раз вдох. Вправо. Ваше ліве. Видох, розслабились. Розслабились повністю. Є, супер. Зараз ми будемо додавати трошечки інвентар, наші резиночки маленькі. І попросимо в ту ж сторону зробити 10 разів поворот стопи і торкнутися моєї долоньки.
Вдохом.
Ні, тут можна спокійно дихати. Просто 10 разів, да. Раз, два, 10. Супер, відпочиваємо. Розслабились повністю. Угу. Є.
Ми потім подивимось на іншій нозі. На цій нозі ми вже помічаємо, що за дві маніпуляції у нас розвантажується великогомілковий м'яз і нога йде в анатомічне положення. Тому що до цього, коли ми проводили пальпацію, воно було не в анатомічному положенні, а в ось такому. Нам треба зробити, щоб ніжка працювала і була ось в такому положенні. Зараз ми міняємо і на затримці дихання в іншу сторону відводимо носочок. Вдох. Видох. Супер, розслабились. Вдох. Видох. І ще один вдох. Видох. Супер. І з резиночкою те ж саме 10 разів, але вже в ту сторону будемо робити. Ніде вас не турбує колінний суглоб, тебе все добре, да? Поїхали. Тоді 10 разів торкаємося моєї долоньки. Раз. 9. 10. Супер. Відпочиваємо. Зараз за рахунок того, що в нас тут є ще рубець, з яким, до речі, також треба працювати, або розлажувати його, або наносити кростейпи, ми будемо обережні. Ми будемо працювати не на всю амплітуду, а на маленьку. Зараз ми розслабили на ніжку, да. Зараз ми робимо вдох, а на затримці дихання стараємось трошки до себе підтягнути стопу з пальчиками. Поїхали, вдох. Видох, розслабились. Добавляємо резиночку, 10 разів просто на себе потихеньку піднімаємо. Поїхали. Раз, два, 10. Добре. Зараз ми з вами зробимо супротив. Я буду ось так от тримати вашу стопу, а ви на затримці дихання стараєтесь розвернути її в іншу сторону. Да. Але давайте зробимо це десь 10-15% від всієї вашої сили. Домовились? Робимо вдох і розвертаємо стопку. Видох. В іншу сторону, да. Вдох. Видох. Супер. Угу. Так, ми зараз переходимо на пальці. І потім також будемо ще за стопою працювати, але зараз ми повністю з великим пальцем починаємо працювати. Зараз я опускаю трошечки його вниз, а ваше завдання 10 разів підняти його догори. Угу. Поїхали. Раз, 8, 9, 10. Тепер опустити 10 разів донизу. Да. В даному випадку, да, в даному випадку, по-перше, нам боляче, по-друге, згинач великого пальця не працює. Нам треба його запускати, тому поїхали. Два. 10. А скажіть, де саме боляче вам було? Да. Да. Один момент. Коли пацієнту боляче, коли він робить згинання, <clears throat> це впливає вальгусність. Тобто, бачите, у нас є надкісниця, яка не пускає зробити згинання і тим самим ось тут провокує больові відчуття.
Тому ми тут навіть можемо побачити, тут також з'являється натоптиш і маленька така кулька, яка пом'язево не пускає вниз. Нам треба це все зробити, щоб у нас пальчик рухався. Тому ми додамо зараз сюди резинку. Ми спочатку будемо також піднімати 10 разів, але з резинкою. Поїхали. Раз, два, 10. Супер. А тепер стараємось опустити з резинкою. Добре, поїхали. Раз, два, 10. І коли ми попрацювали без резинки, потім з резинкою, ми можемо подивитись різницю. Зараз ми попросимо зробити спочатку вверх пальчик підняти на максимум, а тепер вниз. Тобто ми бачимо, що в нас з'являється мобільність першого пальця.
Уже не так больно.
І вже пацієнту не так боляче, коли ми це робимо. Плюс, якщо ми помітимо, <clears throat> коли я казав 2 хвилинки назад, що в нас тут є м'язева кулька маленька, яка не пускала, пальпаторно її вже тут немає. І тому зробіть ще раз вверх-вниз пальчик. І клієнт без проблем це робить. Магія, магія. Супер. Зараз ми попросимо відвести великий пальчик по можливості в сторону, якщо виходить. Якщо ні, я буду працювати. Поїхали.
Не выйдет.
Не виходить. Чому не виходить? Тому що у нас не працюють належним чином <clears throat> короткі і довгі розгиначі і згиначі, плюс у нас є вальгусна деформація великого пальця. Тому ми самостійно працюємо, ну, тобто прикладаємо зусилля для того, щоб працювати перший пальчик. Ми відводимо його в сторону 10 разів. І те ж саме ми робимо з резиночкою. Супер. Ми опрацювали м'язево перший пальчик. Угу. Переходимо до мізинчика. Стараємось 10 разів підняти мізинчик догори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Якщо пальпаторно, п'ятий пальчик, мізинчик, він робить <clears throat> поштовх вверх, але якщо ми помітили, все одно перший йде перший пальчик.
Он сам не двигается всеми.
Да. Нам треба зробити так, щоб саме пальчик один рухався. Вони по отдільності повинні рухатись.
Я стараюсь, но не получается.
Да. Знову чому? Тому що воно, в принципі, отут оцей зв'язковий апарат, він зараз з'єднаний разом. А нам це все треба зробити, щоб рухомо було все. От, наприклад, перший і п'ятий пальчик, щоб він почергово рухався. Супер. Вниз опускаємо. Раз, два, 10. Супер. Є. Зараз ми зробимо з резиночкою, але ми з резиночкою зробимо дуже обережно і зробимо тільки опускання пальчика. Угу. Поїхали, опускаємо. Раз, два, 10. Добре. А спробуйте відвести мізинчик в сторону.
Правда?
Да, туди. О, є.
Получается?
Да, маленький рух є. Не амплітудний, маленький, але все ж таки нам цього достатньо для того, щоб у нас була перспектива по цьому пальцю.
А тепер попрошу вас всі пальчики разом окремо зробити. Да. Наскільки це можливо. Да. Супер. Все, розслабились. Ну, у нас якраз, в принципі, і ще другий треба було б трошечки підняти. Да. Цей. Потім. Цей.
Вони всі разом, да?
Потім. Да. І мізинчик також. Так, для того, аби запустити більш по нервової системи м'язеву систему, дати трошки імпульси мобільності м'язів стопи, ми застосуємо перкусійний масажер. Це такий пістолет, який буде нам давати вібрацію. І опрацьовуємо потихенечку, тому що ми згадуємо, що нам не сильно можна робити такі навантаження. Ось виходимо зараз на больові відчуття, які можуть бути за рахунок того, що у нас ось тут, да-да-да, ось тут є.
Ай, ай. Она там, ай, как током бьет.
Да-да-да, да-да-да.
Ай. Я терплю.
Супер. І переходимо на опрацювання з цієї сторони пальчиків. А тепер давайте порухаємо, будь ласка, пальчиками в різні боки. Да. Якщо ми бачимо, перший пальчик непогано працює вверх-вниз, мізинчик десь там щось штовхається. Тому, в принципі, трошечки перспектива у нас є.
У него не получается.
Ну, нічого страшного, не все ж зразу. Розслабте ножку. Угу. Для того, аби закінчити з цією ногою і перейти на цю ногу, я пропоную зробити тейпування першого пальця, зробити ортотейпування. Для того, аби нам пальчик відвести в сторону. Тейпами, якими я користуюсь та роблю аплікації від компанії Vivart. Так, для того, аби нам трошечки пальчик відвести в сторону і не носити ортози, які одягаються тільки на ніч, а поносити хоча б аплікацію до 2 днів. Чому до 2 днів? Взагалі кінезіотейп носиться до 5 днів. Да? Але за рахунок того, що у нас дуже рухлива ось ця зона, да, то він сам по собі може не втриматись. Хоча, в принципі, можна, якщо буде до 5 днів триматися, ми носимо до 5 днів. Ось, але не більше. Ми будемо готувати. Що ми робимо? Ми відміряємо тейп, заводячи трошечки від великого пальця з цієї сторони, трошечки по нашу вальгусну кісточку. Відміряємо, відміряли і відрізаємо тейп. Протираємо, щоб було сухенько. І зараз будемо починати наносити аплікацію. Першу смужку ми беремо, розриваємо підложку з однієї сторони, підложку з іншої сторони і починаємо наносити тейп. Відводимо пальчик в сторону Перший якір у нас зафіксовано. Далі ми знімаємо підложку з тейпа, іншу залишаємо і, обіймаючи пальчик, відводячи його через вальгус, наклеїмо до стопи, відриваємо другу подложку і заглажуємо. Чекаємо, доки подіє кінезіоклей, і розтираємо підложку, яку ми зірвали. Далі в нас інший тейп. Ми розриваємо там, де у нас два хвостика, і підложку з іншої сторони. І починаємо тейпувати. Наносимо перший хвостик, наносимо другий хвостик. Він наче так буде по колу обіймати пальчик. Ми заклеїли. Потім відриваємо підложку і тягнемо по стопі. Зараз ми можемо побачити, який у нас є між пальчиками простір. Тобто до цього у нас простору взагалі не було, зараз у нас простір з'являється. Для того, аби відтягнути повністю пальця, ми зараз постараємось додати ще дві смужки. Наносимо тейп на тейп. І зараз будемо тягнути в сторону. Десь відразу видно, як пальчик починає натягуватись в іншу сторону. Для більш такого варіанту ми ще один раз зафіксуємо. Як правило, вистачає всього двох смужок, тут треба наносити 4 смужки. І знов-таки зараз постараємось потягнути. І натягуємо. І клеїмо. Чекаємо, поки клей схопиться.
І дивимось, який в нас є результат. А результат у нас інший, у нас пальчик відділився від середнього пальця. Ось така аплікація у нас виходить. З часом, коли більш рухомий цей пальчик стане, ми перейдемо на тейпування середнього пальця та мізинця. Нам треба буде вирівняти середній пальчик за рахунок того, що ми також будемо тейпувати і його вирівнювати. Ну і мізинчик. А так ми можемо подивитися. Як відчуття?
Отлично.
Все добре, так? Да?
Так, все хорошо.
Є. І після цього всього ми можемо з вами подивитись давайте так, результат після першого сеансу до мене. Давайте з цієї ноги почнемо. А за рахунок того, що ми зробили ортотейпування, ми відвели трошечки, наскільки це можливо, палець в сторону, і в нас з вами є ось така прогалина між середнім пальцем. Тобто, коли в стані розслаблення у нас пальчик великий не заходить сюди, а він, бачите, відведений. За рахунок цього тут починається самий процес того відведення пальця. Тобто те, що я вам дав на початку, ви не можете відвести, ми потрошечку це вмикаємо. Далі, <clears throat> почав вирівнюватись візуально, ну це м'язево більше, візуалізація пішла середнього пальця. І рухомість самого суглоба стала трошки краще. Ми можемо це подивитись. Ось те ж саме у нас з цією ногою. Я відразу сказав, що тут вальгусність трошки більша, але все ж таки ми бачимо, коли наніс ортотейпування в розслабленому стані, тут розслабтесь, будь ласка, повністю розслабтесь. Тут десь ось так от мізинчик з вказівним пальцем може пройти. Дивіться, наскільки тут є прогалина, і пальчик не находить на пальчик, тут є свобода середньому пальцю, і також у нас відводиться великий пальчик в сторону. З мізинчиком тут трошки краще справи, чим на цій нозі, але все ж таки також він малорухомий і треба заставляти його працювати. Клієнту буде рекомендовано вдома робити ЛФК вправи на великі пальці та на стопи, і також візити до мене це мінімум 2 рази на тиждень. Мінімум 2 рази на тиждень ми приходимо, проводимо з вами схожі процедури, там, де я буду ще додавати, в залежності від того, як у нас будуть поводити наші пальчики, наші стопи. І потім ми вже будемо дивитись результат. І на четвертий або п'ятий сеанс я вам буду рекомендувати зробити собі устілки, для того, аби розвантажити ногу і вам було трошки легше.